Коротко, по суті, без води, архітектурні стилі як еволюція мислення, а не просто красиві фасади. Поїхали. Класика, база баз. Античність, Ренесанс, класицизм. Принцип: гармонія, пропорція, порядок, симетрія, осі, ритм колони, карнизи, фронтони – все під лінійку, все має сенс. Це як костюм трійка, не кричить, але викликає повагу. Мінус – дорого і не про свободу планувань. Плюс – виглядає гідно навіть через 300 років. Готика, вертикаль і драма. 12-15 століття. Стрілчасті арки, вітражі, прагнення вгору, до світла. Архітектура як молитва. Максимум емоції, мінімум комфорту. Сьогодні радше натхнення, ніж робочий стиль. Бароко і рококо, театр і пафос. Рух, криві лінії, золото, ліпнина, контрасти. Дивись на мене. Архітектура, Інстаграм до появи Інстаграму. Чесно. У житлі – перебір. У палацах – ок. Модерн, природа входить у чат. Кінець 19, початок 20 століття. Плавні лінії. Рослинні мотиви. Асиметрія. Це коли будівля росте, а не будується. Дуже естетично, але складно й дорого в реалізації. Модернізм – форма слідує функції. 20 століття. І тут починається серйозна гра. Прості об'єми. Відмова від декору. Бетон, скло, сталь. Архітектор каже: я думаю, а не прикрашаю. Це фундамент для всього сучасного. Баухаус – чистий розум. Геометрія. Чесні матеріали. Нуль прикрас. Максимум логіки, мінімум романтики. Ідеально для серійного будівництва і мінімалізму. Бруталізм – бетон без сорому. Масив. Фактура. Сила. Люблять архітектори, бо чесно. Не люблять люди, бо холодно. Але в правильному контексті вогонь. Хай-тек – інженерія як естетика. Метал. Скло. Комунікації на показ. Будівля як механізм. Ідеально для бізнес-центрів, музеїв, аеропортів. Мінімалізм – менше краще. Прості форми. Світло. Пауза. Тут важливо повітря, а не квадратні метри. Поганий мінімалізм – це порожньо. Хороший – це спокій. Скандинавський стиль – людяність. Світло. Дерево. Функціональність. Не для пафосу, а для життя. Теплий, чесний, дуже актуальний.
Сучасна архітектура — мікс з мозком. Енергоефективність. Великі вікна. Чисті об'єми. Тут немає ДОГМ. Є контекст, клімат, бюджет і сенс. Коротка правда життя. Класика про вічність. Модернізм про логіку. Мінімалізм про тишу. Сучасний стиль про баланс.